Не розгрузимо.
Забирали тут? Чи ще не забирали? Забирали. А чого їх на дворі складали?
Шановні наші хлопці, люба наша 72-га бригада, клієнти та працівники терцентру дуже люблять вас, поважають. І сьогодні напередодні світлого праздника Пасхи напекли пасочки, покрасили писанки зробили, пошили подушки, наплели сітки, виготовили смаколики. І це з великою любов'ю до вас. Ми дякуємо вам за чисте мирне небо над нашою головою, за те, що ми можемо працювати, надавати допомогу. Ми надаємо допомогу вашим рідним. Це і сім'ї загиблих, це сім'ї військовослужбовців, це внутрішньо переміщені особи, це люди з похилого віку та особи з інвалідністю. Ми завжди з вами, ми допомагаємо вам. Дякуємо вам і слава Україні!
Героям слава! Любі наші дівчата, мами, дружини, сестри, ми дуже вдячні вам за допомогу, за постійну допомогу, яка вже не один рік від ваших сердець приходить нам, військовослужбовцям 72-ї бригади. Я не знаю, що б ми робили без вас, адже тепло ваших сердець і ваші старання, ваші золоті руки, які виготовляють ці смаколики, подушки, сітки, вони зігрівають кожного з наших воїнів, які продовжують боронити Україну від російської навали. Тому щиро, щиро вам вдячні, ми вас дуже любимо, і ви можете бути впевнені, що 72-га не підведе.
Дякую. Дякую. І зі святом вас! Хай буде мир, злагода, спокій на нашій рідній Україні, а ви повертаєтесь живими, неушкодженими, і все буде Україна!